Друзі, радий вітати вас у себе на каналі. Це означає так, в нас сьогодні новий відос. Колеги, але декілька секунд вашої уваги заберу, і як завжди, якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів міста Львова Львівської області. Тому, якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, до нього по цьому номеру телефону, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, ніколи не купуйте кота в мішку. В нашому випадку зверніться до мене, зараз будете бачити мій телефон, це мій вайбер. Я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали придбати. Друзі, займаюся автопідбором, одноразовим оглядом, все по цьому номеру телефону. Тому, якщо автопідбір або одноразовий огляд, пишете мені сюди, і я з радістю допоможу вам підібрати крутезніший автомобіль. Ну і, друзі, якщо ви готові, запарюємо чаюху і я дивиться цей трешняк.
Доброго дня вам, старший інспектор. Куди спішите?
А їду там, фірман мав приїхати мені город зорати, але я не встигаю, бо бляха коні голодні, розумієте, і мушу спішитися.
Суцільна лінія дорожньої розмітки трохи.
Ну.
Недобре її перетинати.
Дивіться, тут машина стоїть, тут суцільна, тут дерево росте.
Добре. Ви як водій, суцільну лінію можна перетинати?
Можна. Я як водій вам говорю, що можна.
Так. Здійснювати обгін транспортного засобу.
Добре, інспектор, давайте з посвідчення почнемо вашого.
Не похожий на працівника поліції.
Для початку.
Будь ласка.
Куриляк Володимир Володимирович, поліцейський до 24-го.
Так як і представлявся.
Володимир Володимирович, кажіть.
Питаюсь, куди поспішаєте?
Я вам пояснюю, там приїхав фірман, треба зорати город.
Яка причина?
Коні голодні, я мушу приїхати дати їм їсти, розумієте? Не встигаю, тому спішуся.
То фірма на обов'язок годувати коні, а не ваш.
Ну, в мене фірман такий, що я годую його коней, а він орає мені мій город, розумієте?
Розумію.
От така в нас ситуація.
Є у вас документи, посвідчення водія, реєстраційні.
Є в мене все. А у вас є?
Можна глянути.
Не можна.
Чому?
Ну, тому що ви просто, що я вам показав, я просто так документи не показую.
Чому не вказую? Пояснив вам причину зупинки.
Дивіться, чому не показую? Тому що ну, не хочу. Є таке в мене така, ну, от, такий фетиш. Я не показую просто так документи. Ніколи, нікому при жодних обставинах.
А це не просто так. Вам
А, ну от, власне, до чого я вас підвожу. Якщо є законна підстава того, щоб я показав вам документи, то зішліться, будь ласка, на якусь норму закону, і я вам даю гарантію 1 000 000%, що я вам покажу свої документи.
ви порушили правила дорожнього руху, а саме здійснили обгін транспортного засобу через суцільну.
Володимир Володимирович, я вас переб'ю. Не, по-перше, не ображайте мене, бо я зараз скажу, що ви берете хабарі, якщо ви кажете, що я порушив. Я нічого не порушив. Презумпція невинуватості в нашій країні діє, допоки моя вина не доведена, я не вважаюся правопорушником вчинення даного правопорушення, так як ви мені його інкримінуєте.
Добре, я вам і не сказав, що я буду вас притягувати до адмінвідповідальності, тому зупинив запитатись, чому перетнули суцільну.
А що зупиняли? Ну, перетнув, так захотів.
Так, не можна захотів, та й
Ну, тому що мені дозволяє закон її перетнути.
в деяких випадках не постійно.
Ну, я не постійно її перетинаю, Володимир Володимирович. В мене й був такий випадок, от деякий, один з того, що ви сказали, і я з ним скористався, оцим випадком, розумієте? Я перетнув суцільну розмітку 1-1.
Автомобіль рухався з меншою швидкістю, як 30 км.
Не знаю. А мій автомобіль з якою швидкістю рухався?
Я не знаю, я не вимірював вашу швидкість.
Ну, а як ви можете стверджувати, що автомобіль, який їхав попереду мене, рухався...
Я запитався вас, чи він рухався?
Ну, напевно, якщо мені це дозволяє зробити закон, то, напевно, цей автомобіль рухався з меншою швидкістю.
Можливо. Вас тому запитався. І запитався, чи можна глянути ваші документи.
Так. Ні, мої документи глянути точно не можна.
Чому?
Ну, тому що я не показую їх просто так, ще раз вам говорю. Якщо я щось порушив, Володимир Володимирович, зішліться на будь-яку норму закону.
Якщо ви щось порушили, вас би притягли до адмінвідповідальності.
Так. Ні, почався би розгляд справи про адмінвідповідальність.
Поки що,
А,
вас ніхто не притягує, ніхто справу не розглядає.
ну,
Можна зробити водієві якісь попередження, якщо він щось не так.
ні, мені попередження ніякого не треба. Я все зробив так. Як так ви мені можете зробити попередження?
Трошки не так.
Ну, я вам говорю, що трошки так.
Трохи не так.
Ну, давайте ваші слова проти моїх слів.
Ви так, ви знаєте, ви спеціально перед працівниками поліції порушуєте.
Ну, дивіться, я порушив правила дорожнього руху.
Мені здається, що порушує.
В нашій країні, знаєте, що роблять, коли здається? Це перше.
Так.
Друге, я нічого не порушив, Володимир Володимирович. Я їхав нормально. До речі, зараз повітряна тривога, до речі. А що ви тут людей пиняєте?
Ми не зупиняємо нікого.
А як ви? А якщо людина їде десь заховатися, ну, від прильоту, не дай Боже, якоїсь ракети?
Ведемо нагляд за дорожнім рухом. Повітряна тривога вже почалася скільки? Десь хвилин 15-20 назад.
Ну, от вона триває. Добре, менше з тим.
То ви вже могли десь зупинитися, сховати.
Менше з тим, не молоде.
Доброго дня.
Слава Україні.
Героям старшина поліції.
Що тут хочете побачити? Що вам показати?
Що нам показати?
Ні, я у вас запитую, що хочете побачити, що вам показати, чи що?
А що, ви можете щось показати, що перевозите?
Я можу багато чого показати. Питання, як ви відреагуєте на те, як я покажу, ви розумієте? Володимир Володимирович, я щось порушив.
То щось трохи порушив.
Ви хабарі берете?
Не беру.
Ну, я нічого не порушив.
Якщо б <laughs> брав хабарі, я б тут не працював.
Чому ви так вважаєте?
Довести вашу вину, що ви порушили, показати вам відео вашого порушення. Принести?
Я ще раз вам говорю, відео в даній ситуації, вибачте мене, ні до чого не...
Чому?
Тому що, а як ви визначите по відео, яка швидкість була транспортного засобу, чи що? Який рухався попереду мене?
А ви будете вже доказувати, що вона їхала з меншою швидкістю, як 30.
Я нічого не повинен доказувати, доводити. Ви повинні довести мою вину.
Я вину доведу тим, що буде відео, як ви здійснили обгін транспортного засобу.
Це заборонено робити?
Заборонено, через суцільну лінію дорожньої розмітки.
Чому? У всіх випадках?
Ну я ж вам пояснив. Менше 30 км, якщо б водій рухався, ви ж перед цим сказали, що ви навіть не дивились на спідометр, з якою швидкістю рухався.
Ні, то чого тут я? То я вам можу сказати, що я вбив президента Кеннеді. Ви що, ви мене притягнете по кримінальній відповідальності за вбивство президента Кеннеді, Володимир Володимирович?
Я не притягну за таке вас до відповідальності.
Давайте по суті. Я щось порушив. Якщо я порушив, Розглядаємо справу. Якщо я нічого не порушив, ну, можливо, перетнув, та, я говорю, та, я і перетнув розмітку 1-1, тому що мені дозволяється правило дорожнього руху зробити.
Так.
Я не порушив правил жодної норми закону.
Дозволяє, і так як ви сказали, в деяких випадках.
Та, ну в мене був один з тих деяких випадків, розумієте?
Не постійно.
От, власне, в цій ситуації був один з тих деяких випадків. Тому в вашому варіанті, ну, це так вважає закон, ви розумієте?
Це ви так вважаєте, <laughs> що один так.
І не я вважаю, я правила дорожнього руху чому знаю на пам'ять.
Я знаю теж правила дорожнього
Ну, тому, власне, я, якби я чогось боявся, чи ж переживав би, я би, напевно, ну, як мінімум, або якби я чогось не знав, я б цього не зробив, розумієте? А коли я впевнений на 100% в своїй правоті, чого я маю чогось переживати, боятися?
руху. Просто мали багато вільного часу, порушили працівниками поліції правила дорожнього руху.
Дивіться, я зі Львова, зараз в Франківській області, часу у мене вагон, їду в Тернопільську область зараз, і
Так. Так. Хотіли просто поспілкуватися з працівниками поліції.
от хотів от Володимира Володимировича зустріти, але, слава Богу, зустрівся мені не той Володимир Володимирович, якого я хотів зустріти, бо я би йому просто, не знаю, руки-ноги повідривав, розумієте?
Ну, про політику це таке ми говорити тут не будемо.
Ну, бачите?
<laughs> В таких випадках не. Ну, так як ви кажете, що не порушили, але не перетирайте суцільну лінію, щоб багато не говорити з працівниками і не спарити.
Так. Ага. Ну, я просто, я навіть не...
Це з боку вас провокації до нас, до працівників поліції.
Чому? Ну, я ж вам сказав, у мене є той випадок, в якому можна перетинати дану розмітку. Я його перетнув, я нічого не порушив. Чому це провокація? Скажіть мені, будь ласка.
Тому що
Якби я на вас наїхав, наприклад, або, не дай Боже, би вас десь там вдарив, ну це провокація. А тут чистої води дотримання правил дорожнього руху.
не дуже.
Ну як не, ну нема в нас не дуже, воно або є порушення, або його немає.
Правильно. Тому що водій рухався з більшою швидкістю, як 30 км на
Ну, це вже ви не встановите цього. Я заявляю, що він рухався з меншою швидкістю.
Це ви заявляєте свій, що зменшую, я заявляю, що збільшую.
Та, ви з більшою, та. І от такого, бачите, як воно є.
Ну, так вирішувати свій справу.
У вас немає інструменту притягнути водія до відповідальності, тому що в ідеалі було би зупинити правильно, я вам дам такий коротенький лікбез, зупинити переднього, вірніше водія, якого я обігнав, зупинити мене, відібрати в нього пояснення, за якою швидкістю він рухався, і він би вказав, наприклад, там або 30, або 28, або 50, або 90.
Ви зараз кажете, що його свідчення нічого не допоможе, тому що має бути два свідки, а не один.
Чому? Як його свідчення? Ви зупиняєте водія, перепитатися, за якою швидкістю він їхав, щоб правильно мене притягнути до відповідальності.
Да.
Отак воно відбувається.
Да. Ви все одно будете на згідні, <laughs> якщо ви так не свідчите.
Ну, та це вже друге питання, але ви виконаєте принцип більш-менш на 88% все правильно.
То це друге питання.
Добре, Володимир Володимирович, що я рухаюсь далі?
Акуратніше рухайтесь, бо будете дуже довго їхати.
А чого довго?
Ну, та якщо будете так перетинати суцільно перед працівниками, будете дуже довго спілкуватися з ними ще.
А чому ви тут стоїте так часто?
Ну що, зупинили за порушення правил дорожнього руху водія, вже винесли постанову, він поїхав. Спереді ж ви говорили.
А, то ви вже їдете звідси геть, так?
Прошу?
Ви вже їдете геть звідси.
Так, ми ж патрулюємо на місці, ми стоїмо. Щасливо, акуратніше.
Будьте здорові.
Так.